Голодні та знедолені римські легіонери, які тримали в облозі Аквілею, підійшли до брами міста. В руках легіонери тримали відрубані голови своїх полководців – голови Максиміна Фракійця та його сина Максима. Інші римські вояки, які захищали Аквілею, вийшовши на мури міста і побачивши голови своїх ворогів, зчинили такий радісний крик, що цей крик було чути за десятки кілометрів від Аквілеї. З мурів звісили прапори із зображеннями Бальбіна, Пупієна та Гордіана III, а міську браму відчинили та винесли зголоднілим легіонерам попоїсти. Ворогуючі легіони об'єднались у мирі. Легати аквілейських військ наказали посланцям хочі ж доставити голови ворогів у місто Равенну, де перебував Пупієн, один з двох діючих імператорів. На шлях від Аквілеї до Равенни посланці витратили близько 4 днів і застали імператора в той час, коли він вже майже зібрав військо, щоб рушити на допомогу аквілейцям. Побачивши голову вже колишніх імператорів, Пупієн зрозумів, що поспішати не слід. Подякував богам, відправив посланців з жахливим вантажем у Рим, а сам відправився у Аквілею. У Аквілеї Пупієн першим ділом знову подякував богам щедрими жертвоприношеннями та, виступивши перед військом, остаточно об'єднав колись ворогуючі римські легіони під єдиним командуванням сенату та римського народу, ну і, звісно, під командуванням імператорів Бальбіна та Пупієна. У Римі в той час теж готувались до боротьби із Максиміном Фракійцем, який мав намір накостеляти римлянам, але, як нам відомо з минулого епізоду, нічого в нього не вийшло. Як у Римі готувались до війни з Максиміном? Збирали військо, виготовляли зброю та підмазувались до богів жертвоприношеннями та перегонами на колісницях у великому цирку. Саме так, боги теж полюбляли дивитись перегони на колісницях. Була у римлян давня традиція. Коли державі загрожувала небезпека, римляни шанували богів обрядом, який мав назву лектистернії, тобто трапеза богів. Статуї головних богів римського пантеону парами усаджували на м'які подушки, тобто на пульвінари, і богам пропонувались усілякого роду смаколики. Так тривало декілька днів, після чого статуї в урочистій процесії, яку римляни називали помпою, звідси і назва помпезно, статуї богів в урочистій процесії приносили до великого цирку, знову усаджували на головних місцях, з яких боги спостерігали за перегонами на колісницях. Саме тоді, коли співправитель Пупієна Бальбін та Цезар Гордіан III спостерігали за перегонами, до них прибули посланці із Равенни та принесли радісну звістку. Максимін мертвий, війна закінчилась.
Після перегонів сенатори зібрались на засідання, на якому ще раз визнали Максиміна Фракійця ворогом римського народу, прокляли його пам'ять і пам'ять усього роду Максиміна. Статуї та зображення Максиміна Фракійця знищували, монети переплавляли, закони та едикти колишнього імператора скасовували. Пупієна зустрічали у Римі як тріумфатора, як завжди, жертвоприношення, гуляння, забави, роздачі донату армії та щедрі пожертвування римському народові у вигляді зерна, олії, грошей та видовищ. Що ж, імператори та юний Цезар Гордіан III у Римі, ворога переможено, а ми, перед тим як поговоримо про 238 рік нашої ери та про Гордіана III, традиційно та з усією повагою подякуємо усім нашим глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історично-римські епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Історик Геродіан пише, що правлінням Бальбіна та Пупієна були задоволені як римський народ, так і сенатори, а от преторіанці не дуже. Преторіанська гвардія ще пам'ятала часи Септимія Севера, ті часи, коли Септимій розпустив преторіанську гвардію та набрав преторіанців з вірних йому легіонерів. Справа в тому, що Пупієн привіз із собою в Рим германських охоронців, і преторіанці боялись, що один з двох імператорів може їх звільнити та набрати нових людей. Отже, преторіанці вирішують діяти і планують вбивство не одного, а одразу двох імператорів. Хто мав змінити імператорів? Звісно ж, Гордіан III, юнак, якого згідно вимог римського народу та тих самих преторіанців Бальбін та Пупієн проголосили цезарем, тобто наступником імператорського трону. Як Геродіан, так і Юлій Капітолін пишуть, що між Бальбіном та Пупієном в якийсь момент розпочались політичні протистояння. Кожен із імператорів, скажімо так, тягнув ковдру на себе та намагався стати одноосібним правителем імперії. Обидвоє імператорів мешкали у палаці на Палатинському пагорбі, але у різних його частинах. Кожного охороняли германські охоронці, привезені Пупієном в Рим. Преторіанці вирішили скористатись суперечками між імператорами, зібрались, озброїлись та вирушили на Палатинський пагорб. Розвідка Пупієна доповіла імператорові, що преторіанці зі зброєю в руках прямують у палац. Пупієн просить Бальбіна відправити для його захисту германських охоронців, але Бальбін, вирішивши, що Пупієн збирає германських охоронців для того, щоб позбавити його, тобто Бальбіна, життя, не реагує на прохання Пупієна.
Малочисельна охорона імператорського палацу не чинила опору преторіанцям. Преторіанці увійшли в палац та схопили Бальбіна та Пупієна. Вони не вбили їх на місці, натомість преторіанці роздягнули імператорів і голими провели римськими вулицями. Їх били та усіляко з них знущались. Можливо, екзекуція над імператорами продовжувалась би, але побачивши, що прибувають германські охоронці, преторіанці вбивають Бальбіна та Пупієна і залишають оголені тіла імператорів на римській вулиці. Самі ж преторіанці починають битву з германськими охоронцями та відступають за мури свого табору, де вже перебуває Гордіан III. Відбившись від германців, преторіанці проголошують 13-річного Гордіана III імператором. І цікаво те, що вибір преторіанців, як ми пам'ятаємо, підтримував народ Риму. Бальбін та Пупієн, згідно із записами античних істориків, керували Римською імперією лише 99 днів, і в серпні 238 року нашої ери їхнє правління закінчилось їхнім же вбивством. Як відреагували римські сенатори на таку зміну управління імперією? Спокійно. Для сенаторів, так само як і для преторіанців, неповнолітній Гордіан III був, скажімо так, сліпим кошеням, яким можна було керувати у своїх інтересах. Підтримуючи вибір преторіанців, римський сенат підтримував і вибір римського народу, який пам'ятав дідуся імператора Гордіана І, його щедрість та мудре управління провінціями. Що ж, усі були задоволені, і правління Гордіана III розпочалось у серпні 238 року нашої ери. Пам'ять про Бальбіна та Пупієна прокляли, монети переплавили, деякі накази та едикти скасували і, звісно, статуї імператорів знищили. У перші роки правління Гордіана III, якщо вірити Юлію Капітоліну, усі державні справи були в руках його матері, хоча насправді імперією керував сенат, не забуваючи, звісно, шанувати преторіанську гвардію. На вимогу Гордіана III було розформовано легіон під командуванням Капеліана, який, як ми пам'ятаємо, переміг Гордіана II, дядька Гордіана III. Тобто новий імператор вирішив таким чином відімстити Капеліану. У 240 році, коли легіон у провінції Африка було розформовано, проконсул цієї провінції Марк Асіній Сабініан вирішує повстати проти Гордіана III і сам себе проголошує новим імператором. Реакція Гордіана III була блискавичною. Він наказує проконсулу Мавританії придусити повстання, з чим той впорався на відмінно. Сабініана було вбито у Карфагені, а його військо перейшло під управління намісника Мавританії. У 241 році нашої ери на посаду префекту преторія було призначено Гая Фурія Тімесітея, досить вмілого адміністратора та досвідченого військового. Обрання Тімесітея на посаду префекта преторія виявилось вдалим та вчасним, адже перси розпочали напад на римлян на сході Римської імперії.
Раніше цар персів Ардашир захопив міста Кари та Нусібіс у Месопотамії, а тепер син Ардашира Шапур І, назвавши себе царем царів усіх персів та неперсів, вдерся у римську Сирію. Існує думка, що Шапур І завоював та утримував Антиохію у 240 та 241 році нашої ери, адже в той час карбування монет Гордіана III на антиохійському монетному дворі було призупинено. Що ж, у Гордіана III виникла серйозна проблема у східній частині імперії, яку потрібно було вирішувати військовим шляхом. Гордіан відчиняє двері храму Януса, а ми нагадаємо, що двері храму Януса відчиняли тоді, коли Римська імперія перебувала у стані війни. Відчиняє двері храму Януса і разом із своїм тестем очолює римські легіони та вирушає у похід проти персів. У 243 році римляни прибувають на схід та проводять декілька доволі успішних битв проти персидської армії. Відвойована Антиохія, Кари та Нісібіс. Перси відступили до міста Расаєна, але і там зазнали нищівної поразки від римської армії, яку очолював Тімесітей. Гордіан III відсилає листа в Сенат, в якому описує перемоги римської зброї і усіляко вихваляє досягнення свого тестя. Також у листі до Сенату Гордіан пише про те, що має намір продовжити напад на персів і просить Сенат про жертвоприношення та молитви богам за добрий початок та успішне просування майбутньої війни. В Римі знову лектистернії, жертвоприношення та перегони у великому цирку, ну і, звісно, радість від перемог імператора на сході. Поки римляни святкують, на сході не все так весело. Справа в тому, що Тімесітей підхопив розлад шлунку, страшну діарею і помер після нетривалого, але важкого перебігу хвороби. Античні історики пишуть про те, що Тімесітей дійсно захворів, але помер не від хвороби, а від отрути, яку підсипали у ліки полководця за наказом Марка Юлія Філіппа, який стане відомий у римській історії як імператор Філіпп Араб. Античні історики пишуть, що Філіпп мав намір захопити владу і першою перешкодою був саме Тімесітей, але сучасні дослідники відкидають цю ідею. Хоча усе можливо. Після смерті чи то отруєння Тімесітея префектом преторія було призначено саме Філіппа. І ось тут розпочинається саме цікаве. Філіпп починає каламутити воду. Через своїх прибічників Філіпп затримує постачання провіанту у табір легіонерів та звинувачує у цьому недосвідченого Гордіана III. Римське військо повстає та проголошує Марка Юлія Філіппа імператором.
Доля Гордіана III після того, як Філіпа обрали імператором, достовірно нам невідома, і ми маємо декілька версій його смерті. У життєписі Августів написано, що Гордіан III принижувався перед Філіпом та просив не вбивати його, а проголосити цезарем. А якщо Філіп не згоден на те, щоб Гордіан був цезарем, то призначити його, тобто Гордіана, префектом преторія або на якусь іншу нижчу посаду. Філіп лише насміхався з колишнього імператора і через деякий час віддав наказ стратити Гордіана III. За іншою версією, Гордіан III загинув у битві проти царя Шапура І. Про це згадує римський автор Аврелій Віктор та персидські написи. Згідно із написами персів, римська та сасанідська армії зустрілися біля міста Масіс, сучасне місто Ель-Фалуджа неподалік Багдаду. І відбулося це у лютому 244 року нашої ери. Перси здобули перемогу і згідно із тими самими записами персів, саме у цій битві загинув Гордіан III. Марк Антоній Гордіан, більш відомий нам як Гордіан III, помер чи то загинув у віці 19 років, керувавши імперією протягом неповних 6 років. У лютому 244 року нашої ери Марк Юлій Філіп відправляє лист римським сенаторам, в якому повідомляє, що римське військо обрало його імператором, а Гордіан III помер своєю смертю і був похований поблизу міста Церцезії. На місці поховання Гордіана III за наказом Філіпа було зведено гробницю. Філіп не мав наміру продовжувати війну з персами, але про правління Філіпа Араба ми поговоримо іншим разом. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.